Слава Ісусу Христу! Е, якраз співали цю пісню. І учора ми були у Констанці, там у храм, і люди ж йдуть і глядають щось. Люди хочуть щось, якесь духовне, їх щось манить постійно. Вони шукають, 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 але чути не хочуть. І я просто, Біблія говорить нам, констатує той факт, що діти, дитиною ти можеш лише стати тоді, коли ти прийдеш до Ісуса. Лише через Нього ми стаємо дитиною, і лише тоді Батько нас чує. І я хотів поділитися з вами такою думками, роздумами. Я проходив послання до Колосян і хотів би з вами поділитися цими. Колосянам три, один, два. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. І тут же в Колосянах три шістнадцять говориться: Слово Христове нехай пробуває у вас рясно. Воскресли со Христом. Я думаю, що зауважу на тому, що якщо воскреснути, треба спочатку померти. Ці речі шукають багато людей в теперішній час, їх шукали і в той час, коли був Ісус. Навіть ті еліта духовенства приходили і питали Ісуса, як то. Вони бачили Його життя, але вони не розуміли, що в їх діях, якихось пошуках нема, немає того, тої потіхи, немає того пазла, який би бав. Воно, вони потішали себе якимись ділами, якимись проводженнями, але, але то не було того пазла, щоб їх, їх потішив. Ісус говорить, що тобі потрібно родитися згори. Для Воскресіння з Христом тут говориться, що хто не воскрес со Христом, людина, Біблія описує, що вона є мертва, вона є тілесна, вона живе по пожадливостям цього світу. Мені, моє, мене і так далі. Вона, вона виконує пожадливості тіла нашого, наше тіло, ми розуміємо, що воно постійно требує щось, мені, да? І автор тут говорить про духовний стан людини. Він пояснює, що якщо людина не померла, якщо людина не була в гробниці, не умертвила своє тіло, пожадливості плоті, похоть очей, похоть плоті і гордость житейська, як описує нам Біблія, то тоді той, хто воскресив Ісуса, не воскресить ту людину, якщо немає смерті. Тобто людина повинна вмерти для цього світу. І Коли людина помирає, тоді Бог воскрешає її. Але є проблема, як це зробити. Ми, народ, якось пробували, маємо якісь спроби це зробити своєю силою, своїм разумом, своїм інтелектом, якоюсь спроможністю здерж, стримувати себе, терпіти, але воно і так не виходить. І ми бачимо, і Біблія нам говорить, що нічим тілесним, нічим якоюсь дією ми не можемо померти. Лише одним живим, силою вічного сущого Слова Ісуса і кров'ю Його, і ранами ми приймаємо і здобуваємо цю силу. І це відтак спонукує нас шукати небесного. Бо тут пишеться: шукайте того, що вгорі, роздумовуйте про нього, живіть тим, що вгорі. І про небесне завжди обмірковувати. І ми, ми починаємо шукати тоді духовне живе. Не, не тут це земне, приземлене, приземлене, що матеріальні, різні такі, але ми дуже, ми дуже вхопилися за це, дуже сильно вхопилися за це, за це земне, а мало роздумуємо про небесне, про духовне, тобто про вічне. І через це, як коли нас Батько зробив нас живими до того, через Ісуса, ми, ми починаємо шукати. І саме цією силою, якою ми були воскрешені, ми знаходимося тут. Саме ця сила привела нас сюди. Вона нам дає бажання приходити на групи, на роздуми, на молитву, на служіння різні. Вона нам дає силу, так як є такий приклад, як батько наш є вогонь, а ми, як коли горить вогонь, да, а, а ми як ті дрова. Один, ми складаємося і цей загальний огонь. Ми, ми цілий, хтось вухо, хтось голова, хтось ноги, хтось рука. Тобто, якщо ми знаходимося разом, є вогонь, є результат, ми горимо. А якщо хтось каже, а я трохи відійду і буду сам собі щось там робити, починає, і, і ми бачимо, коли цей вогонь в цілісності горить, воно дає дію, воно дає результат. Тобто. А коли одна людина відходить, коли ти одно бревно откинеш, що воно починає робити? Воно починає гаснути, воно починає тухнути. Людина думає, що вона трошки відійде і вона буде собі своє робити. Вона буде служити класно, але вона починає тухнути, тому що немає, немає тої, того вогня. Господь говорить, що як оддільно, так і кожного, і разом всіх Він воспламеняє.
Але наш Бог добрий, Він постійно дмухає на то, постійно дмухає на то бревно і говорить: іди сюди, іди сюди, твоя задача, твоя ціль горіти разом із народом. Бо Ісус каже, що як жона і чоловік стали однією плоттю, так я говорю, що церква і я стаю однією плоттю. Стосовно церкви, він, він говорить, що ми є одно, ми є один дух. Я і батько поселяюся, і ми живемо у вас. Ще в цьому тексті ми бачимо, що, що якщо у нас немає зростання, якщо ця сила, яка воскресила нас, яка дає нам ходити на ці зібрання святих, окремих, відділених, які живуть для Господа, він говорить, ця сила дає нам вдосконалюватися. Кожен день вона дає нам сил, ця сила дає нам силу змінюватися, ламати себе. Кожен день ми преображаємося. Він говорить, що ви преображаєтеся до досконалого образу Ісуса Христа. Якщо немає цього, тоді є проблема. У духовному світі немає середини. Тут є возростання і є падіння. Нема середини, нема просто, що я стою і все, я на одному місці. Нема. Якщо нема возростання, тут є деградація. Обов'язково. І деградація йде з великою швидкістю. І ми бачимо, що ми повинні завжди роздумовувати над чим? Над чим наш смисл цього життя християнського взагалі роздумовувати? Ми повинні роздумовувати про життя Ісуса. Що Він робив, Його вчинком, як Він поступав, як ходив. Ми повинні мати в розумі хрест, Голгофу, кров, рани, біль, воскресіння. Ми розуміємо, що це таке життя Ісуса. Прийшов сущий, у нього, ви познали безначального, в нього, у нього нема начала. Він прийшов і вже сразу усмирив себе тим, що він прийшов у час, у рамки. Він себе поставив в рамки, він без рамок, в нього нема рамки, в нього нема часу, не обмежень ніяк. Він просто себе поставив у час. Ми бачимо, що він далі, далі робив. Прийшов той, який дав життя, пройшов життя ідеальне, бездоганне, без гріха. Пішов на хрест, забрав гріхи наші, помер і воскрес. Про це говорили апостоли.
І вони ходили по різних місцях, проповідували. Вони говорили по-нашому, як вони що бачили? Вони бачили Ісуса і вони говорили. Да, вони щось говорили там із Старого Заповіту, якби доповнюючи, але бо юдеї і другі люди, вони знали Старий Завіт. Але вони в основному говорили, що бачили, що як Ісус жив. І саме за це їх били, їх обговорювали, їх у тюрми сажали, їх убивали. Саме за це, за слово. І нам Павло говорить у другому тексті, що? Що якщо б я ходив і говорив, що є спасіння і у Ісусі, у мене було все добре. Але я говорю, що спасіння тільки в Ісусі. Тільки Ісус може спасти нас. І Він дає життя вічне. Він забирає від смерті. Нема смерті у нас. У нас немає смерті. І каже, у мене за це проблеми великі. І я думаю, так само і у нас тепер. У нас все класно, коли ми говоримо, да? Бог, Бог, да, Бог, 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 Бог. І коли ми починаємо, сталкуємося, бо у нас тепер у Празі там багато ісламу, там різні такі деномінації, які не признають Божество Христуса, Ісуса. Їм, їм важно що? Їм важно той фундамент, про що співалося тут. Їм просто треба з-під ніг вибити. Схватить. Їм не треба забрати щось у вас матеріальні речі, їм не треба забрати якісь, я знаю, здоров'я ваше і так далі. Їм хватить того, щоб збити вас із вашого фундамента. Але ми бачимо, що народ ходить, страждає за ім'я Його, і це не новина. Бо це попереджав Ісус всіх і в тодішній час, і тепер попереджає у Матвія десять двадцять два. І за ім'я моє будуть вас ненавидіти. Але читаючи Біблію, і знаєте, тепер Бог відкриває нам частичку неба. Він відкриває, Він касається наших сердець. Він нам говорить, і це нам утверждає, що Духом Своїм говорить, що ви йдете на правильному, на правильній дорозі. На правильній. І тоді люди говорили, пише у два, друге Коринфянам чотири, сімнадцять, вісімнадцять. Не лише тоді, але й тепер. Бо легке, короткочасне страждання приносить нам вічну славу, яка безмежно перевершує ці страждання. Ми зосереджуємося не на очевидному, а на тому, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне.
Тут говориться, що лише в цьому є сила. Лише в цьому є сила, і Павло підтверджує це до Римлян у один шістнадцять, що Євангелія є сила Божа. Тобто Євангелія – це блага звістка, це звістка про Христа. І бачимо, Бог умертвляє нас і воскрешає, і Він хоче, щоб ми перебували далі і далі в Його Слові. Тобто, щоб ми перебували в цьому состоянні і, і змінювали себе, і росли в духовному. І Він говорить у Колосянам три шістнадцять, «Слово Христове нехай пробуває у вас рясно». Тут описується про наповнення всього свого єства. Рясно, тобто обільно, щоб ми переповнювалися, щоб з нас виливалося, витікало те духовне, те живе. Бо ми розуміємо, коли витікає щось, коли посудина заповнена одною жидкостю, воно витікає. Ми повинні наповнятися духовним, живим, небесним. І це показує нам, від, і, і від цього залежить, що з нас буде виходити. Показує, як ми живемо. У Ефесянам шість, десять, сімнадцять говориться, що через Його Слово ми дістаємо могутню силу і маємо Божу зброю для захисту в день злий. Маємо правду, броню правдивості, шолом спасіння і щит віри. Тобто, коли приходить день злий, нам показує те, що чим ми наповнялися в день добрий, чим ми тренувалися, чим ми жили, чи ми жили чимось другим, чи ми наповнялися чимось другим, чи ми посуду наповнили до краю якоюсь грязю, якимсь мусором, а зверху наповнили Словом Божим. Воно не буде, не буде. Тому він говорить, що весь час постоянно наповняйтеся ним. Ми розуміємо, як наповнятися ним. Да? І приходить день злий, і ми бачимо, чим жили ми, щоб устояти в цей день злий. Чи наповнялися, я просто знаю, чим люди живуть, і приходять, і вони просто приходять раз у тиждень і говорять, ми християни, ми живемо, а ще приходять із дітками, так як я з дітками, бачите, у кожного дитина. Ми більшу частину віддаємо дитині, щоб вона не рознесла цю церкву. І чим людина живе? Чим вона може жити, якщо вона один день, два часи наповняє себе?
Біблія нам говорить, що якщо ви наповняєтеся чимсь іншим, вона говорить, що там немає сили духа. То просто пустота. І далі з вас виливається то. І ми бачимо яскравий приклад того, коли Ісус був у пустелі в людському тілі, як Він проходив ці спокуси диявола і що Він робив. Ми знаємо, що один ангел убив сто вісімдесят п'ять тисяч людей одним мгновенням. Ісус лише міг подивитися, все унічтожено, все зразу. Але Він дає нам яскравий приклад того, як ми маємо поводитися, як ми маємо жити в цьому житті. Він бореться словом. Тобто він проходить ці спокуси словом, він говорить дияволу, пам'ятаєте, да, слова? Не хлібом, не словом і так далі. А ще у цьому уривку Ефесянам, шоста голова, ми бачимо, що є меч духовний. Я назвав ці оборонні, але меч духовний є як средство для защити, не тільки, а средство для нападіння, ну, для атаки. І це нам показує, що ми, викон... ми повинні виконувати пряме повеління Ісуса. Ісус нам говорить у Марка шістнадцять п'ятнадцять: «Ідіть по цілому світу та всьому створіння Євангелію проповідуйте». Він говорить: ідіть. Ідіть і говоріть. Тобто беріть духовний меч. Ми беремо меч духовний, то є Слово Боже, то є Слово Його, і в ньому є сила. Ми тим словом, навіть самі, які, коли прибуваємо, ми починаємо боротися, воно дає нам силу боротися, бо наша плоть, наше тіло, воно хоче то, що противно духу, воно хоче своє. Але слово, яке є в розумі, воно не допускає. Коли диявол нас починає атакувати своїми стрілами, своїми кознями різними, воно од нас, воно ударяється, але воно впадає, бо у нас є защита. Коли ми пробуваємо у Слові Його, коли ми наповняємося їм. У Діях апостолів, двадцята голова, тридцять п'ятий вірш, Лука цитує слова Ісуса: «Блаженніше давати, ніж брати». Тобто тут можна віднести не лише давати матеріальні речі, а й духовні. Він говорить тут вже про ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє. І це ми відносимо і до духовного, тому що у Діях три шість Пише такі слова. Та промовив Петро: срібла і золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина встань та й ходи. Що він йому говорить? Да, він йому дає зцілення. Але потім ми бачимо, що вони говорять після того, вони наповнені духом, з них виливається, тече, вони стали істочниками живої води. З них виливається живе, духовне, небесне. І бачимо потім результат, який є. Результати у п'яти тисяч увірувавших і покаяних мужів. Але щоб віддавати, ми повинні щось мати, що віддавати. І тут ми маємо бути обережні, чим ми наповнюємося. І взагалі, чи наповнюємося ми чимось. Чи тілесним ми наповнюємося з цього світу, чи духовним з небесного того, що вгорі. Ми розуміємо, що у нас є дві людини. У нас є духовна людина і є тілесна людина. Якщо ми зранку поснідали чимось, поснідали, да? Нам треба чимось підгодувати і духовну людину. Тому що Бог поклав такий закон. Якщо ти не будеш годувати свою тілесну, ти помреш. Там максимально шістдесят два, шістдесят два дні було. Був цей, о, як його, да, термін, який людина може прожити. А духовна людина, якщо ти їш раз у неділю, що з тобою буде? Вона буде гаснути. Вона просто буде гаснути і вона помре. В будь-якому випадку людина помре, якщо вона не буде духовну людину свою годувати. І ми бачимо, і Писання нам говорить, що? Що у Івана шість сорок вісім говорить: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити». А у Івана чотири чотирнадцять: «А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Отож, ми бачимо, нам Біблія дає пряме повеління, чим ми маємо жити, чим ми, що ми маємо їсти і що ми маємо пити. І народ Божий, нам треба радіти, нам треба жити, дихати, ходити Ісусом. Саме про це Він говорить у Івана чотирнадцять шість: «Я дорога і правда і життя». Амінь. Помолимося. Хто має бажання.